Оце понеділок, блядь. Мені нема що просто додати. Друзі, всім доброго дня! Радий бачити вас на каналі. Давно не бачилися. Ну і з тим, сьогодні на дворі 2 вересня. Косимо сою і сиру, і суху. Всю підряд, коротше, косимо. Бо, знаєте, як обично, коли треба дощі, їх нема, а коли треба косити, вони починають. Отак от. Так що приємного перегляду. Поїхали. Сорт називається Лучанська соя. О. <laughs> Та що, перший рік ми її сіємо, раніше ніколи не сіяли. Знайомих взяли, набрали. Оце оцю сою набирали, друзі, прямо з кагата в ангарі. Вона ні віяна, ну ніяка, коротше. Ото так брали, засипали, в СЗшки сіяли. Гля, які кущики височенькі повиростали. Ну, тільки ж тут мокре, ось прям такий п'ятацюра зелений. П'ятацюра прям зелений. Що з нею робити? Гля, по груди мені. Коси в нас комбайн Єнісей. Сипе, я думаю, що не більше 1,5 тони. То сьогодні ми оце зараз скосимо сою і після неї поїдемо косити кукурудзу. Представляєте? Які кліматичні умови на Полтавщині. А ЮМЗ який, літній варіант, бачили такий? Ні вікон, ні дверей, повна ванна шестерней. Весь в маслі. Зняли ми двері, рамку, а то й з рамки і двері. Хочемо затонірувати. Ну, затонірували вже. Підварюємо, підкрашуємо потроху. Все зараз не зробиш. Слабо соя сипе. Слабо соя сипе. Ну, і за те боженьку дякуємо, що сипе хоч що-небудь.
Да. Якщо в цьому році, мабуть, сипе більше двох, то це дуже гарно. Ну, у нас так не сипе. Ми не з багатої сім'ї, а з бідної. Сипе по тоні з гаком. Сої вже так із стрючків напробувався, що їсти не хочеться, що протеїн випира. Ну, Єнісей ловко чпока. А воно зеленіє. Соя на другий урожай. Воно. Ото соя там була, скосили. І сусіди посіяли на другий урожай. Подивимось, що воно насипе. І чи насипе щось взагалі, чи вона вспіне. Помните, яким в началі відео був, а? А щас, блядь. Срака, срака, блядь. Косим, трошки Єнісей в нас підломився. Ми його бистренько підрегелили і чпокаємо далі. Не знаю, кукурузку може сьогодні і почнемо, а може і завтра зранку. Зараз влагу тільки поміряємо і будемо печатати далі. Так що дивимося. Коротше, щось случилось знову. Кричать, їдь трактором, поняв? До Єнісея їдемо. Чіп і Дейл спішать на помощь. Це, блядь, цирк. Так, газку, газку. Не бздеть. Я вам кажу, класно, без вікон, без дверей. Пиляки брав. Ох, ёб твою мать. Пизда. Що це? Це пизда. Вибачте.
Это таке.
А що ми будемо робити? Він жатку хоче закотити? Та давай його.
А може на фургон. А серву сюди вкришку, все.
Ну да. Що воно таке важке? Та кинемо. Зараз я проїду вперед.
Ёбана в рот. Короче, друзья, косовиця сої закончилась сьогодні. Да, друзья, короче, варіатора отвалило. Сука, по-живому. Просто по-живому, блядь. У нас тільки що ремінь цей спадав з тої сторони, бугель на грохотові отпав, поставили. Думали, що типа, ну типа і все. Ну, не все. Не все, блядь. Да, жалко, конечно, що ми не докосим. Нічого, зараз сипемо, що є. Їдемо, ставимо і, значить, що? Будемо пробувати переїжджати на кукурузу. Подивимось, що там. Осталось нас і небагато, так гектарів з 5. По суті, ну да, там 3, там 2. Може, трошки більше. Да, то сніг, то дощ, то камні з неба, як ти казав. Того що що? Того що нічого хорошого. Так, друзі, їду висипаю. Що є. Пиздець, все. Нема зарядки в ЮМЗі, сів акумулятор. Зараз ще буде в ЮМЗ прикурювати. Ай, блядь. Оце понеділок, блядь. Сука, хотів же ж не глушить. Ну ладно, зараз постоїть, трохи покурю. Може, заведеться. Фу, диви. Да, ну ось накольчики були, типа два. Тут брак виливання. Ай, блядь. Да. Ну, мені нема що просто добавити <laughs> до цього всього. Соя остається постоять трохи. А, так он ми зараз МТЗюком дергнемо. Каже, хорош зйомки робить. Та як же ж таке не знімеш? Це ж на пам'ять. Через років 10 будемо дивитися і сміятися. Кажу, через років 10 будемо дивитися і сміятися за цього всього. Чуєш? Так не заводиться ЮМЗ, сів акумулятор.
А он стоїть.
Так а що ми будемо? Ти мене пхатимеш чи що?
А прицепом даю.
Так ми його поцарапаємо. Да, друзі, отак я за вами скучив, що зібрав вам весь контент в один день. <laughs> Короче, вперлися в прицеп. Дядь Вов, простите. Сейчас, подожди, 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 масу не включив, включив мешку масу. Ой, третя, блядь. Давай. Це третя. Давай, каже батя четверту. Слухай, слухай бабка. І разошлись, как в море корабли. Поїхав я по сої. Ай, блядь. Ой, та що ж за день такий? Варіатори возимо все в прицепах, поняв? Ой, блядь, це очко, конечно. Все. Накосились. Блядь, мені все варіатор не загубить, бо це грузили, то ми його втрьох. А сам я його вряд ли вкину. Вигрузили. Коротше, це лопнув вал компривода, друзі, на комбайн Єнісей. В кого є, обізвіться, поможіть нам. О. А я що, поїхав, вигружаю. Вигружаю. Щастя, радості бажаю, друзі. Я думаю, що до нових зустрічей. Ще побачимось. Кукурузку, може, покажу, якщо ще буду косити. Ну це, мабуть, не в тому відео.
Застопори. Диви.
Я заштопорив.
Так?
Заштопорив.